Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україні, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблю, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні вкриті в боях, ніколи не вкрити ганьбою.
Стояла груша, зеленів лісочок, стояло небо, дивне і сумне. У груші був тоненький голосочок, вона в дитинство кликала мене. Ми з нею довго в полі говорили, не чули навіть гуркіту доріг. Мої важкі, мої щоденні брили старий Сізіф тим часом спостеріг. Стояли ми одна супротив одної, ні з чим не крились, не хотіли йти. Вона боялась осені холодної, а я боялась шуму й суєти. Удвох ми з нею слухали зозульку, і хмари йшли, як нетутешній дим. Сізіф курив свою гіркущу люльку, йому хотілось бути молодим.
Земле рідна, мозок мій світліє, і душа ніжною стає, як твої сподіванки і мрії у життя вливаються моє. Я живу тобою для тебе, вийшов з тебе, в тебе перейду. Під твоїм високочолим небом гартував я душу молоду. Хто тебе любов'ю обікраде, хто твої турботи обмине, хай того тяжіння зради і з прокляттям безвість проковтне.
У синьому небі я висіяв ліс, у синьому небі, любов моя люба, я висіяв ліс із дубів і беріз, у синьому небі, з берези й дуба, у синьому морі я висіяв сни, у синьому морі, на синьому небі я висіяв сни із твоєї весни, у синьому морі, з весни із твоєї, тобі той ліс зашумить і ті сні зійдуть. І являть тебе вони в небі і в морі, у синьому небі, у синьому морі, тебе вони являть і так і замруть. Дубовий мій постриг, вечірня хода, і ти біля мене, і птиці, і стебла, в дорозі і небо над нами із тебе, і море із тебе, дорога тверда.
Прости нас, земле, нас, людей століття, яке надбало стільки лиходій, що вистачить на кілька поколінь. Внаслідок людської перемоги над усім живим, що просить допомоги, прости нам, земле, спалені ліси, прости ґрунти, спітлілі і неродючі, і атом, той, що вирвався на волю, перевернув людську нелегку долю. Прости нас, земле, все-таки прости, бо голова усьому живому ти. Можливо, розум людства не засне, він проснеться і тебе спасе.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі, в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть Україну, любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлених едем, і за волошку в житі золотому, за твій світанок, за твої зеніти, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіти, за те, що вчора встигло оддзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі вночі не отвернули душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролита. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитву.
Де найкраще місце на землі, де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, всі долини й гірські шпилі, де ж найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.
Така планета наша, ніби казка, чарівна, дивовижна і ясна, лиш гріє землю сонечкова ласка, водичкою вмивається вона. У гарних квітах дивно розквітає, в зелених травах, чарівних лісах світанок ніжний пташка зустрічає, і все дзвенить, купається в піснях. А над усім цим дивом синіє небо, хмаринки біленькі хтось намалював. І нам здається всім, що так і треба, та хто ж нам світ такий подарував, таку красу, таке безмежне диво, ці звуки, форми, барви кольорів? Хто це підніс в дарунок милостиво? Це просто диво, що не говори.
Країн багато на великій карті, серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це ж твоя земля, це Україна. Вона ж така реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. В неї в серці українська мова, її душі любов і світла віра, цвітуть у ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
О, скільки треба мати слів в запасі, щоб описати всю красу землі у фарбах, формах, пахощах і часі, її річки і джерельця малі, її простори й небеса чарівні, лісів казкових музику дзвінку, степи квітучі, дужі гори дивні, одвічну мудрість і любов палку. Багато слів, а більше ще любові, щоб дивуватися у сні і наяву, і передати в поетичнім слові красу землі безмежну і живу.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Все так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Сама собою річка ця тече, маленька річечка, вузенька, як долоня. Це річечка Дніпра, тихенька, синя доня, маленька донечка без імені ще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їм борщем. Цвіте над нею небо здоровенне, з солодкими хмаринами, з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. Їх тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю.